Біологія, восьмий клас. Тема номер один. Обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини. Харчування людини та обмін речовин. Їжа людини. Читаємо та аналізуємо інформацію разом. Потрібно їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Цитата належить відомому Сократу. Їжею є все, що споживає людина для забезпечення життєдіяльності. Але рідко хто розуміє, що найкориснішими для людини є натуральні продукти, тому що вони містять енергію сонця. Поміркуйте, чи можете ви пояснити це твердження. А для цього ознайомтеся з першою статтею підручника. Яке значення має харчування для організму людини? Харчування – це сукупність процесів, які забезпечують потрапляння до організму їжі з речовинами, що необхідні для нормальної життєдіяльності. Це один із чинників середовища, який істотно впливає на здоров'я, працездатність і тривалість життя організму людини. У процесі харчування людина отримує готові органічні речовини. Більшість із них утворюються в рослинах, які використовують для цього сонячну енергію. Тож яке значення має харчування для організму? Під час перетравлювання їжі виділяється енергія, яка затрачається на забезпечення життєдіяльності організму. Енергетична функція – робота. Речовини у складі їжі використовуються для побудови клітин, тканин, органів та їхнього оновлення. Це харчова функція. Їжа містить речовини, наприклад, вітаміни, клітковина, білки, які беруть участь у регуляції обміну речовин. Регуляторна функція. Хімічні речовини їжі несуть інформацію для організму, нехтування якою може призвести до отруєння. Це інформація про особливості їжі. Вона оцінюється смаковими рецепторами язика і впливає на поведінку людини. Інформативна функція. В їжі досить часто наявні і лікувальні речовини, що захищають наш організм і перешкоджають розвитку хвороб. Захисна функція. Яскравим прикладом такої їжі є бджолиний мед.
Запам'ятаємо, харчування є початковим етапом обміну речовин, енергії та інформації організму із середовищем. Воно виконує енергетичну, харчову, регуляторну, інформативну та захисні функції. З чого ж складається їжа людини? Харчові продукти характеризує їхня харчова та енергетична цінність. Харчова цінність окремого продукту визначається наявністю співвідношенням в його складі поживних речовин. Калорійність їжі або енергетична цінність харчових продуктів – це кількість енергії, яка утворюється в результаті окиснення органічних сполук, жирів, білків, вуглеводів, що містяться в харчових продуктах, і затрачається на фізіологічні функції організму – ріст, розвиток, розмноження та таке інше. У складі харчових продуктів є поживні і додаткові речовини. Ознайомтеся з таблицею номер три в якості прикладу. Запам'ятайте, що компонентами їжі є харчові продукти різного походження, а складовими частинами харчових продуктів є поживні та додаткові речовини. Які ж енергетичні та харчові потреби людини? Загальна потреба людини в білках, жирах, вуглеводах залежить передусім від потреб в енергії. Ці енергетичні потреби виражають у кілоджоулях або в кілокалоріях. Основними джерелами енергії для людини є вуглеводи та жири. Організм людини затрачає енергію на забезпечення життєдіяльності в умовах спокою, основний обмін, та фізичної активності, функціональний обмін. Загальні енергетичні потреби залежать від статі, віку, зросту, маси тіла, навантаження на організм. Наприклад, у жінок енергетичні потреби майже на п'ятнадцять відсотків нижчі, ніж у чоловіків. Кількість енергії в стані спокою у дорослих людей визначається з розрахунку енергія дорівнює чотири цілих дві десятих кілоджоулю кілограм годин. Так, для юнака віком двадцяти років, а зростом сто сімдесят п'ять сантиметрів і масою сімдесят кілограмів необхідно близько семи тисяч шістдесят кілоджоулів кілограм годин на добу, тобто тисяча сімсот кілокалорій. Кількість енергії функціонального обміну за умови розумової діяльності упродовж дванадцяти годин із затратами шість цілих три десятих кілоджоулів кілограм годин становить близько п'яти тисяч трьохсот кілоджоулів. Отже, загальні енергетичні затрати енергії – це сума двох енергій. Для юнака віком двадцяти років становитимуть сім тисяч шістдесят кілоджоулів плюс п'ять тисяч триста кілоджоулів, разом дванадцять тисяч триста шістдесят кілоджоулів на добу. Запам'ятаємо, харчові та енергетичні потреби організму забезпечують речовини у складі їжі. Для того, щоб краще зрозуміти матеріал теми, автор підручника пропонує нам діяльнісні вправи, біологія та харчова промисловість, завдання на застосування знань допоможе вам зрозуміти практичне значення вивчаємої теми. Все, про що ми сьогодні говорили, активно використовується в житті, тому ця тема дуже актуальна. Проведіть розрахунки, проаналізуйте таблицю, зробіть висновки і перевірте власні знання виконанням диференційних вправ за очікуваними вами результати. Дякую за увагу. До побачення!